Поранень в мене було три. Е, Перше було контузія і там ушиб. Друге поранення в мене було на Нетайлово. Ми виходили з оточення, і тоді е, мені прострілили коліно, але, на щастя, дуже вдало, <laughs> скажімо так, прострілили коліно, бо я навіть, ну, змогла сама вийти. А от третє поранення вже було важким, там і, і спина, і дві ноги, і дубця, тобто, ну, хорошенько. Ну, найскладніше, звісно, все інше зажило, це з ногою в мене, ну, вона не функціонує повноцінно і функціонувати швидше вже не буде. Це сталося сімнадцятого листопада двадцять четвертого року в Курахово, місто Курахово, під Покровськом. Ми приїхали на завдання, але дрон нас спіймав. Коли ти повноцінна людина, а потім ти стаєш людиною, ну, не можна сказати неповноцінною, але не можеш зробити того, чого ти міг, міг раніше, до цього треба звикати. Особливо в моєму випадку я така, що мені здавалося, що я і в вісімдесят буду сідати на шпагати, робити колеса там. А тут в один міг ти навіть ходити не можеш. Вісім операцій, все, що могли, з'єднали, зшили, вставили нервовий імплант. Але нерви – це така дуже, дуже тонка річ, скажімо так, то вони, на жаль, п'ятдесят сантиметрів нерву відновити, це, ну, да, мені дали п'ять відсотків, що, можливо, він запрацює. Я можу просто тримати себе в формі, щоб далі працювати, щоб далі йти, е, захищати країну.